Привіт усім! З вами, як завжди, о цій порі програма «KOSMETICHKA» і її незмінні ведучі Богдан Гнатів.
Та Василина. Кожна жінка, мабуть, мріє виглядати красиво. Кожна жінка, мабуть, мріє наносити гарно та професійно денний макіяж. Про все це та багато іншого в сьогоднішній нашій програмі.
Отож, денний макіяж. Як правильно підготувати обличчя до денного макіяжу, як правильно виконати техніку цього макіяжу? Сьогодні будемо вчитися.
А ну що ж, друзі, я вже готовий представити нашу сьогоднішню гостю. Сьогодні у нас в гостях прекрасна чарівна жінка Марія Гложик. Привіт, Марічко!
Привіт!
Ну і, звичайно, стандартне запитання для всіх наших гостей. Що ж тебе привело до нас і взагалі чого очікуєш від нашої програми?
Сюди мене привело бажання бути красивою. Наскільки мені стало відомо, тут, в цій передачі, мені відкриють декілька секретів професійні візажисти. Мені це дуже цікаво.
Повір мені, цих секретів сьогодні буде багато, і вони сто відсотків тобі відкриються, тому що вже за декілька хвилин я тебе передаю в руки справжнього професіонала до Василини.
Марічка, привіт!
Привіт!
Сьогодні ми будемо вчитися робити денний вид макіяжу. Для того, щоб підготуватися правильно до цього макіяжу, нам потрібно пройти з тобою невеличкий експрес-тест на визначення типу шкіри. Гаразд?
Гаразд.
Прошу, тримай.
Ось.
Дякую, дякую. Отож, за даними цього тесту, ти є власницею жирного типу шкіри. Отож, зараз ми будемо підбирати тобі відповідні засоби. А тепер кілька слів про шкіру жирного типу. Найперше, вона досить швидко лосниться, тому засоби, які ми вибираємо по догляду за цим типом шкіри, повинні містити такі компоненти, які би забирали лишній блиск зі шкіри. Так само, так само ці засоби не повинні подразнювати шкіру. Що стосується мейкапу для жирного типу шкіри, він повинен бути легкий, і я би рекомендувала користуватися пудрою, компактною пудрою. Отож, Марійка, я підібрала тобі засоби по догляду за шкірою, які би максимально забирали оцей такий не дуже здоровий блиск з неї. Це системи по догляду, які містять в собі скрабуючі компоненти.
Отож, Марійка, зараз ми будемо наносити тобі тональну основу. Що стосується денного макіяжу, тональна основа повинна містити сонцезахисний фільтр, щоб личко твоє не згорало лишній раз і, відповідно, не старіло, тому що сонце є одним з факторів старіння шкіри.
А для чого ти змішуєш тональні основи?
В даному випадку я тобі змішую дві тональні основи для того, щоб отримати більш гармонійний відтінок твого обличчя. Маленький нюанс. Тональні основи змішувати можна тільки одної марки. Тобто тональні основи різних марок змішувати не рекомендовано. Змішуєш їх ось таким чином. Оце твій відтінок шкіри.
Цікавий вийшов.
Так, цікавий. Для того, щоб макіяж був досить легким, я рекомендую тобі наносити цю тональну основу ось таким спонжиком.
Як правильно називаються ці губки?
Косметичні губки для нанесення тональної основи. Вони по своїй консистенції, по своїй плотності, вони дуже схожі на шкіру, на ту шкіру, яка в тебе на пальчиках. Тому вони не травмують і не розтягують шкіру. Ну і це дуже гігієнічно, як на мене, наносити тональну основу, власне, такими губками. Отож, Марійка, тепер приступимо до пудри. Її можна наносити двома способами для денного макіяжу. Або ось таким пензликом, круглим пензликом для пудри, або ось так, ось таким, бачиш?
Так. Бачу.
Угу. Потримай. Або ось таким от спонжиком. І поправляти макіяж протягом дня я тобі рекомендую, власне, оцим спонжиком. Тому давай навчимося користуватися ним. Гаразд?
Гаразд.
Railway track, Mountain tops, frozen fields, church a dog, icicles on a fence that reminds me of my heart.
Як часто протягом дня мені потрібно поправляти макіяж?
Як тільки бачу, що починає блистіти носик, тоді можна поправляти макіяж. Те, що пудра забиває пори, це абсолютний міф. Хороша пудра пори обличчя не забиває.
Як зрозуміти в косметичному магазині, що пудра хороша?
По її ціні. Зараз ми тобі легенько скоригуємо обличчя, тому що для денного макіяжу жорсткої корекції не потрібно. Можна його коригувати ось отакими рум'янами. Бачиш, вони трошки блистять.
Угу.
От, і відповідно будуть мати досить природній відтінок на обличчі. Дивися на себе в дзеркало. Ну і можна додати трошки пудри мозаїки для блиску.
Які саме ділянки наноситься пудра мозаїка?
Ті самі, що і корекція. Це просто для такого легенького блиску на обличчі. Так, тепер приступимо до очей. Що стосується кольорової гами для денного макіяжу, вона повинна бути абсолютно натуральною, тобто це кавові, бежеві і персикові відтінки тіней. Можна додавати трошки золота і, відповідно до колористичного типу, трошки срібла. У Марійки досить красиві виразні очі, і тому для них ми використаємо техніку кутики. Кутик очка, зараз я покажу як, будемо промальовувати темним кавовим відтінком і розташовувати його вверх до брови. Всю рухому повіку ми будемо промальовувати більш світлим відтінком тіней.
Цей темно-коричневий відтінок треба трошки поглибити. Для цього зіграємо на нюансах, використаємо ось цей такий вишнево-кавовий відтіночок і наносимо його суто в складку. Дивись на себе.
Railway tracks, mountain tops, frozen fields, search a dog, icicle on a fence that reminds me of my heart.
Марічка, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Я є тренером східного танцю студії етнічного танцю «Мі Амор».
Ой, як цікаво. І скільки раз на тиждень у вас заняття?
Наші заняття проводяться два рази в тиждень, у вівторок і в четвер.
І скільки часу ви займаєтесь?
Ми займаємося по одній годині часу, починаємо о шостій, закінчуємо о сьомій.
Як прес буде, мабуть, боліти на початку занять, якщо я почну ходити, так?
Ну, скоріше буде боліти все тіло, так як східний танець, він відрізняється, його особливість – це е, унікальність, е, це якраз е, окрема ізоляція кожної частини тіла. Тобто тут ми вчимося рухати кожною частинкою тіла окремо, це непросто. Тут важливо зрозуміти, які ж м'язи управляють тою чи іншою частинкою, ділянкою. Ну, в принципі, в процесі тіло звикає і цього вже якби не відчувається.
Отож, прес кубиками мені забезпечений, так?
І не тільки прес кубиками, а ще красиву талію, округлий гарний плоский животик і е, неймовірні рухи бедрами.
О, як цікаво. Так, основну частину цього макіяжу ми завершили. Тепер будемо гратися, власне, з рухомою повікою. Оскільки ти до нас сьогодні прийшла в такому чарівному голубому сарафанчику, можемо промальовувати цю повіку голубим відтінком.
Давай, так.
Гаразд? От, наприклад, ось цей.
Дуже красивий колір.
Так, мені він теж дуже подобається. Користуємося ось е, таким округлим пензликом з натурального ворсу. Закривай очко.
Як правильно накладати тіні на рухому повіку, щоб вони не осипалися?
Для твого типу шкіри набивними рухами. Тепер розповім тобі декілька нюансів. Для того, щоб тіні трималися краще і мали, скажімо так, більш яскравіший вигляд, можемо використовувати воду. Використовуємо пензлик з синтетичних волокон, ось такої форми.
Угу.
Змочуємо його в воду і набираємо тіні.
Пензлики з натурального ворсу, ворсу ми не можемо змочувати?
Абсолютно вірно, пензлики з натурального ворсу не бажано змочувати,
Чому?
так як ворс від цього псується. У денному макіяжі можна використовувати накладні вії. Процес наклеювання штучних вій наступний. На руку видавлюємо капельку клею і туди макаємо кінчик вій, які хочемо приклеїти. Ось таким чином.
Угу.
Тримаємо кілька секунд, щоб клей чуть-чуть підсох і краще схопився зі своїми віями.
А як підібрати правильно клей?
Він повинен бути гіпоалергенним і таким, який швидко висихає.
Railway tracks, mountain tops, frozen fields, church a dog, icicles on a fence that reminds me of my heart.
Скільки часу тримаються накладні вії?
Від трьох до п'яти днів.
А як правильно їх зняти?
Цей професійний клей через деякий час стає таким, як резиночка. І свої вії абсолютно при цьому не травмуються. Ти просто береш штучні накладні вії і їх легенько знімаєш. А зараз використаємо нашу улюблену суху професійну підводку з ось таким пензликом. Бачиш? Він такий трошки скошений, щоб було максимально легко малювати.
Бачу.
Щоб око було більш виразним і погляд був більш жіночним, я люблю підводити око знизу темними тінями. В даному випадку це темний чорний графітовий відтінок.
Turns blue, but it's killing you, 'cause all you see is red, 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 red.
Для денного макіяжу раджу використовувати все-таки чорну туш, якщо макіяж досить такий насичений, як сьогодні, або коричневу туш, якщо макіяж по насиченості трошки слабший. Сьогодні ми використовуємо чорну. Для денного виду макіяжу можна використовувати або блиск для губ, або помади нейтральних таких рожевуватих відтінків.
Мені дуже подобається.
Макіяж готовий.
Дякую.
Марійка, збираємо тобі твою косметичку.
Давай.
Найперше, це тональний засіб.
Угу.
Далі пудра мозаїка. Компактна пудра на кожен день. Тіні. Обов'язково. Помада, підводка, туш і олівець. Те, що тобі потрібно. Тримай!
Дякую.
Щиро дякую тобі, що завітала сьогодні на нашу програму. Сподіваюся, тобі було цікаво.
Дуже.
Дякую ще раз, Марійка. Па-па!
А наші шановні панове, нам, мабуть, кожна з вас взяла для себе позитивні уроки і навчилася, як же ж правильно наносити денний макіяж.
Щиро дякую всім телеглядачкам. До зустрічі в наступній косметичці. Па-па!